Демонстрація роботи ДБЖ від бренду LogicPower, моделька LPM-PSW-1500VA на 12 вольт, максимальне активне навантаження до 1050 Вт. Вольтампер-ваттметр демонструватиме вихідні характеристики, осцилограф форму вихідного сигналу, мультиметр включений по батареї по шунту, шунт на 60 ампер 60 мВ. Мілівольти прямо пропорційні амперам. Стартуємо спочатку від батареї. Запустився прилад. Вентилятор пропрацював, виключився, споживає 3,5 ампера. Холостий хід. Тепер даємо навантаження. Навантаження 300 Вт. Зараз дамо трохи більше. Отак от. 500 Вт навантаження. 52 ампера бачимо споживання з негативним знаком роботи від батареї, з позитивним від мережі. Навантаження відображається дві поділки. Батарея три поділки, бо вона трохи просіла. Синус у нас нормальний, як для цих приладів. Вони намагаються його стабілізувати на 230 вольтах, і з-за цього можуть бути трохи зрізані піки, коли напруга на батареї просідає. Це не є чимось особливим, це нормально. Деякі ДБЖ стабілізують напругу і намагаються її витягнути до максимуму, до самого кінця, що призводить до того, що піки трохи зрізає. Тепер перевіряємо роботи вбудованого регулятора напруги та зарядний пристрій. Подаю електричну мережу. Чуємо, спрацювало реле, перейшов на мережу, спрацював вентилятор, пішов заряд. Заряд установлений в районі 10 А по замовчуванню. Все, пішов заряд. Трохи поганяю релейний регулятор. Понижую напругу. Зараз 215 на вході. 204 переключився. Понижую далі. Це 180 вольт. Зараз 158 вольт.
Перейшов на роботу від батареї 147 вольт. Тепер піднімемо напругу 160 вольт. 155 просіло під навантаженням. Все, пішов заряд. Піднімаємо напругу. Реле клацнуло. Це 170, 187, 188 навіть. 210. Тобто релейний регулятор працює справно. Все нормально комутує. Знов пішов заряд, все нормально. Ну, якщо змінимо чардж на 20 ампер, мультиметр. Так. Чардж. 20 ампер змінили. Струм підріс. До 17 ампер імпульс. Змінимо чардж на 10 ампер. Все, струм упав. Тобто струм в певних межах регулюється. Зараз покажу дисплей. На цьому можна вважати, що прилад справно працює, все відображає. Заряд. Це така у мене синусоїда в мережі. Вхідна вихідна напруга, йде заряд батареї. Вентилятор працює, так виглядає прилад.